Porsche Macan, 21 рік. Дивимося, що можна купити, якщо не вдивлятися в те, що ви купуєте. Значить, 21 рік Маканчик, документів немає. Macan, бачимо, що пошкоджений був з передньої частини автомобіля. Визиває сумніви, гарний червоний салон, все дуже класно, шикарно. 26 800 по buy now можна забрати прямо вже. От, по стандарту світиться чек, все як ми любимо. Розбираємося, що з ним не так, відкриваємо нашу історію продажів і бачимо Макан на колінах. В принципі, не знаю, автомобіль продавався що тоді від ненадійного продавця, називаємо так, що і зараз він продається так само від ненадійного продавця, тому що людина, яка взяла машину, не доробила і продає аби як, заробляючи на цьому космічні гроші, це якось, ну, не по-нашому. Треба ж її намити, набрити, щоб вона була гарна і нарядна. Тоді машинку можна продати дороже. А так, автомобіль явний кіт в мішку, який не варто купувати. Тому вдивляйтеся в те, що ви купуєте, або ще краще звертайтеся в компанію Intertrade, де ми замість вас це зробимо і купимо вам толковий автомобіль. Всім гарного дня, пока!